Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, ви любите свята? На цьому тижні за календарем на нас чекає кілька свят. Одне з них – це День міста. І тому сьогодні я пропоную присвятити наше заняття місту Запоріжжю. Для тих, хто тут народився і живе, це рідне місто, це мала батьківщина. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Тож давайте сьогодні помандруємо по нашому місту і пригадаємо, що в ньому є.
Запоріжжя розташоване на берегах річки. Ви пам'ятаєте, як вона називається? Так, Дніпро. А чому наше місто називають Запоріжжя? Бо воно знаходиться за порогами. Пороги – це великі скелі і камні, які знаходилися в річці і заважали плавати кораблям. Але коли збудували Дніпрогес, їх затопило, і тепер ми можемо бачити лише їх невелику частину. В нашому місті живе багато людей, як дорослих, так і дітей. Як їх можна назвати одним словом? Запорожці. Вони люблять своє місто, захищають і, коли важко, допомагають один одному. Давайте пригадаємо, чого в Запоріжжі багато. Будинків, транспорту, вулиць та проспектів, садочків, шкіл, магазинів, гарних парків з чудовими рослинами, гойдалок, прекрасних фонтанів. А також в нашому місті багато заводів, тому воно промислове. А тепер поглянемо, чого в нашому місті по одному. Запорізький цирк, дитячий ботанічний сад, дитяча залізниця, острів Хортиця, відомий як заповідник і історичне місце, Запорізька Січ, яка нагадує про козаків, кінний театр запорізьких козаків і дуже старий запорізький дуб. Ось в якому чудовому місті ми живемо.
Діти, ви вже засиділися, і тому я пропоную вам встати і повторити зі мною руханку. В Запоріжжі я живу, своє місто я люблю. Є високі тут будівлі, парки є у нас чарівні, є тут школи і садочки, ростуть діти, мов грибочки. Я навколо подивлюся і усім я посміхнуся. Молодці, а тепер давайте швидше. В Запоріжжі я живу, своє місто я люблю. Є високі тут будівлі, парки є у нас чарівні, є тут школи і садочки, ростуть діти, мов грибочки. Я навколо подивлюся і усім я посміхнуся. Молодці!
А зараз давайте пограємо в гру «Дай відповідь». Отже, запитання перше. Що таке Дніпровські пороги? Так, це великі каміння і скелі, які знаходяться у річці і заважають пропливати човнам або кораблям. Запитання друге. На берегах якої річки розташоване Запоріжжя? Звичайно, на Дніпрі. Наступне запитання. Як називається острів-заповідник у нашому місті? Так, це острів Хортиця. А скажіть, що на острові Хортиця нагадує про життя козаків? Звісно ж, Запорізька Січ. Яке дуже-дуже старе дерево є у нашому місті? Так, це дерево Запорізький дуб. Отже, ви молодці, добре справилися з усіма моїми запитаннями.